Представники держав-учасниць коаліції держав зі створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України сьогодні ухвалили львівську заяву, у якій привітали завершення технічної роботи над проектами правових інструментів, необхідних для створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України в рамках Ради Європи. У заяві підтверджено критичну важливість спецтрибуналу у здійсненні правосуддя шляхом притягнення до відповідальності тих, хто несе найбільшу відповідальність за цей найтяжчий міжнародний злочин, скоєний проти України. Учасники зустрічі у Львові підкреслили центральну роль Ради Європи у створенні спецтрибуналу, відзначили вагомий внесок Європейської комісії та Європейської служби зовнішньої діяльності в роботі над створенням трибуналу, закликали інші держави та міжнародні організації приєднатися до зусиль коаліції та сприяти діяльності спеціального трибуналу.